Твіч, твіч, пауза. Твіч, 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 пауза, пауза і пауза. А на паузі нема покльовки. А шкода, хотілося би. Гарні місця, гарний воблер, все гарне. А де щука? А де щука? Де щука? От і покльовка, от і покльовочка. А у мене до вас питання, як ви думаєте, на що? Як ви думаєте, на що? Ви, мабуть, бачили вже, да, на перезакиді? Да. Саме на цю рибинку. Саме на грабстера. Тільки це покльовка не щуча, а окуняча. Ох, друзі, ви, мабуть, бачили, як щука вискочила за приманкою. Як же ж це було красиво. А ну давай, може, добереш. Ай-яй-яй-яй-яй. Як це було офігенськи. Різко так вискочила. Вже з-під самого берега, йоханий ти бабай. Як це було видовищно. Невеличке щупеля. Хух, але як же ж це було красиво. Ну давай, може ж добереш. Ти ж надактивна щупеля. І ти тут пливаєш.
<laughs> Да, є рибинка. Не хоче щучка клювати на твічку. Хоче рибинку. Хоче силіконову рибинку. Ну, добре. Хочеш – тримай. А це, друзі, риба, на яку я заслуговую. <laughs> Акунчик. Акунчик за фаста. Да, цікаво, цікаво, що він хотів зробити з цією рибкою, яка такого самого розміру, як і він. Плюс-мінус. Але щось же ж хотів зробити. Але під ногами я вже обловив і не було покльовки. Отже, це означає, що чогось активного тут нема. Тільки не це, будь ласка. Тільки, будь ласка, не це. No. Отпаяв. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, покльовочка була. Я не сприйняв її як покльовочку, думав, якась фігня. А вона потім в бочину хопа і повела. На вечір щучка вийшла на полювання. А ну-ка, ти ж тут нікуди не поділась, точно. Ти тут є. двісті відсотків от ще покльовка твою наліво. Що ж ти не береш? По-людськи. Така рибинка класна, сам би їв. А ти не хочеш вішатись. Ну, обидва удари не були... Е... Коротше, за обидва удари щука не посиділа на гачку. Це означає, що треба дати місцю відпочити трохи і спробувати повернутись. Вона має, має добрати. Ну, а наразі давайте покидаємо ліворуч, праворуч.
І та зійшла. Зараза дрібна. Два рази коцнула і все одно зійшла. Ну, то таке. Головне, що вона є. Тут я пройшовся і декілька коцок було таких. Декілька було таких коцочок. Покльовує щучка на вечір зголодніла. Ну і слава Богу. Пошукаємо її, пошукаємо ще. Зранку досить непогано вона поклювала. А по обіді ближче до вечора поставив я твічку і на твічку ніфіга. Ну, скажу вам так, в подібних умовах твічка буде ем, вигравати, коли щука надактивна. А коли вона надактивна, коли вона не на дні, коли вона на чистому десь, а тут дуже-дуже багато корчів, прям надзвичайно багато корчів. І ці корчі насправді ем, дуже заважають нормально протвічить, а от гуму подати обережненько можна. Можна, причому без жодних проблем. О, а це щука хороша. Це хороша, я дочекався її. Ось вона рекнула. І ось вона на базі, друзі, вечірній. Вечірній щупак, вечірня двунька. У нас сьогодні в рубриці вечірня двунька. Двунька. Опа, іди сюди, іди сюди. Вечірня двунька. Я тебе чекав. Я тебе дуже чекав. Ох, дивіться, як взяла. Прищипнула, при... Прикусила. Да, без шансів. Без жодних шансів. Ледь зняв. Ух. У світлі вечірнього сонця ось така чудова двунька. Подивіться тільки, друзі. Ох, яка красива. А тепер прикол. У неї із неї стирчить повідець. Бачите, у когось вона коцнула і обідрала повідець. А ну, давайте спробую витягти. Блін, ніхрена воно не відтягується.
Ай-яй-яй. Там приманка якась у неї всередині. Вона її заковтнула. Ну, коротше, не знаю. Навіть і не знаю, що робити. Чи виживе вона з таким повідцем. Ой-ой-ой-ой-ой. Да. І не дивлячись на те, що вона цей повідець замаслала з приманкою, чи з живцем, можливо. Все одно вона кинулась на мою приманку. Ось. Дивіться, карабінчик я вже через зябру протягнув. Давай, може. Ох, карабін виходить. Ох, друзі, я не знаю, що робити. Наче і випустити хочеться, але чи буде, чи буде вона жити? Да, там. Коротше, друзі, давайте зробимо наступним чином. Я її відпущу, а там вже як, як карта ляже. Така собі історія, але красива, красива рибка. Давай, пливи, рибка. Стартанула рибка, попливла. Це, більш за все, хтось її на живця замасла. Ось таке прикольне місце. Дуже. Сонце вон навпроти, і подивіться, воно доволі низько. Дуже-дуже скоро вже закінчиться риболовля, тому треба поквапитись задля того, щоб щось ще зловити. Так, ну що у нас з приводу приманки? Приманочка у нас, як і з самого ранку, у нас грабстер чудовий на шестиграмовій голові. CalamarettiUX вісімдесят шість до чотирьох єгі, це двадцять шість грамів плюс-мінус. Exist чотиритисячний і намотаний Monster Game нуль шість чудовий. Коротше, отака, друзі, у нас історія. Зробив закид і обірвав на корчі. Як шкода, як шкода. З пачки залишилось три штучки в мене. Але думаю, що цього мені вистачить е, на сьогодні. А на завтра в мене в машині є ще. <laughs> Правда, в іншому кольорі. Такий, друзі, чудовий вечір сьогодні. Вітер, слава Богу, вже вгамувався і можна комфортно покидати.
Єдине, що сонце в обличчя. Коли зранку ми ловили, сонце в обличчя було і зараз. Тож нічого, нічого нового, все по-старому. Але, але, але настрій просто чудовий. Щучка на вечір кляцає. І, можливо, зараз щось вдасться зловити з цих, з тих місць, на яких вона не клювала з самого ранку. Адже ось цю щуку, яку я тільки но зловив, я зловив саме з того місця, де зранку нічого не було. Може, щось у воді змінилось, і вона почне, почне виходити. Вихід почнеться. Вихід. Часу лишається все менше і менше, а зловити хочеться <laughs> все більше і більше. О, сонечко сідає. Сонечко лагідне. Цілий день класна погода. Надзвичайно тепло. Прям супер тепло. Ну а на вечір зараз вже стає свіженько. Ще не холодно, але свіженько. Треба нам добрати. Я дуже люблю добирати от на вечір рибульку. Лагідною, лагідною проводочкою. Супер-супер лагідною. До речі, друзі, якщо цікаво, розкажу вам, як я це роблю. Закинув, от ви бачите, да? Зловив дно, підкинув і починаю вести. Плавнісінько, плавнісінько, рівномірочкою. Лагідно, лагідно. От, коли чіпляю е, на дні якусь, е, якусь траву або якусь фігню, то я роблю різкий підрив і одразу відпускаю. Тинь! Отак от, щоб струсить. Тому що якщо вести далі, то можна, е, можна просто зіпсувати проводку. А травичку збив, вона зараз дуже легко збивається восени. Вона вся гнила і дуже, дуже м'яко збивається.
Тут не хоче, йдемо далі. Не слід зупинятись. Часу мало, а місця багато. Швиденько пере... Напакували мені он в чудовий, чудовий пакетос. Бачите? Я взяв сім грамів і п'ять грамів. Тому що шість нема, є сім і п'ять. Але я так думаю, що враховуючи якість цих розкладів, тут не буде сім грамів, тут буде, мабуть, шість, якраз те, що потрібно. Ну, в принципі, для моїх справ вистачить. Єдине, що ці джиголівки багато чим будуть відрізнятись по якістю, по якістю гачка від е, джигеровських. І дуже мені не подобається ця система кріплення. Ось ця. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Це ось така стандартна, стандартна ялиночка, бачите? От вона дуже сильно роздовбує е, е, морду рибки і, ну, коротше, вона дуже швидко приходить в негідність. Але я думаю, що для моєї риболовлі сьогодні вистачить з головою. Так що погнали скоріше ловить. Ну що, друзі, сьогоднішній день навіть в порівнянні з вчорашнім не йде ніяким чином. Да, корчів дуже багато під ногами, але саме в корчах риба і сидить. Пообривався я вчора. Ну, не скажу, що дуже багато, але, в принципі, і немало. Там обривів в мене з п'яток було. Тільки подивіться, яка хованка. От як тут може не бути щуки в цій хованці між цими корчами дебелими. Має вона тут бути, ховатись. І я не думаю, що хтось наважувався сюди кидати отак, як я. Тому що е, страх обірвати свою снасть – це ще та небезпека. Я дуже прекрасно пам'ятаю ті моменти, коли в мене було декілька приманок, і я дуже сильно боявся їх обірвати. Але, друзі, слід ризикувати, навіть якщо їх декілька. Тому що саме в таких місцях може стояти трофей вашого життя. Отак от. На найкрутіших місцях сьогодні зранку мовчок. От вам і, і селянська щука. Примхлива. Тут ще примхливіша, ніж дніпровська. От єдине, що я от зараз помічаю, що сім грамів джиголівочка, яку я повісив, вона досить, досить це е, велика вага. От шість грамів було ідеально. Ну, зараз поставлю п'ятірку. О, друзі, п'ятірка значно цікавіше. Так, зараз я візьму тільки єдине, що відкушу ось цей вусик, який мені не потрібен. Оп. І п'ятірочка. От така снасть на а, старомодній джиголівці. І гачок наче такий більш-менш гострий. <laughs> А от, але а, наскільки вистачить цієї гостроти цього гачка, треба перевіряти. Ну, думаю, що перша щука нам покаже все. Лишилась справа за малим, як завжди, за малим. Зловити її. О, тут же пауза значно менша. П'ятірочка буде кайфово грати. Ну, пішли. Пішли, друзі, подивимось, що у нас є на іншому боці цієї місцинки. Здається, друзі, був у мене слабесенький якийсь сіпок. Можливо, це окунець, а можливо і ні. Якась рибинка проявила свою активність. Якась хижа рибинка. Більш за все, що окунець. Он другий раз провів і нічого.
Стукає. Ну, теж зацепи, звісно, от відбійником працює.
Ну, а як же?
Але то, що казав, що тут є риба серйозна.
Опа, є! Є, є. Є щупачок. І йди сюди. І е, одразу, одразу само відпустився. Ну, чудово. От вже, вже не дарма. Це пройшли ми е, інш, в інше місце прийшли. І ловимо вже тут. І ось перша покльовочка, до речі, дуже цікаво було. Тягнув, е, тягнув приманку і різко мальок почав розлітатись. Я в окулярах бачу, як це відбувається у воді. І одразу покльовка. Зараз проведемо. І отут вона з цих корчиків і вискочила. Щучка невеличка. Питання в іншому. Вона дуже-дуже гарно е, схопила приманку. Лише, е, лише вантажик був, було видно з рота. Але вона зійшла. Ну, зрозуміло чому. Е, якість гачків бажає кращого.
Да є же, йоханий ти бабай. Скільки можна було за тобою полювати. І дивіться, де взяв. Взяв з-під самої, з-під самої е- крони дерева, яка нахилена воно в воду. Ось такий щупачок. І щоб цього щупачка зловити, друзі, я обійшов, щоб вам не збрехати, <laughs> мабуть, кілометра півтора. От так от. Ось такий чудовий щупачок. Він в буквальному сенсі золотий. Чудовий щупачок. Е, тільки що провів тут, не було нічого. А потім вирішив перевірити, що тут за глибина. І виявилось, що глибина зовсім і зовсім е, ну, така немала. О, зловив дно, почав вести і одразу щупачок під, підсів. До речі, не підвис, а з нормальної подачі взяла риба. Ох, друзі, подача яка була. Ох, друзі мої, яка була подача крутезна. З самого далеку. Ох, як втулило. Я зараз безумовно перекину і спробую. Є.
Я тобі казав, що там воно.
От воно там все і стоїть. <laughs> Одразу на падінні.
Там окунчик постійно.
Акунчичок. Отак, друзі, щоб доловитись, поставив я вже лайтик, поставив я віпаріка <laughs> маленького і ось окунець у нас на базі. Два граміка і погнали. Але такий він дуже, дуже і дуже він злий. <laughs> На падінні клюнув. Ну, зараз ще спробуємо зловити. Мені здається, там якраз у нього якась є певна хованка цих акунчиків, якщо прямо отак от беруть вони на падінні.
Ну, де покльовка зараз? А от вона. <laughs> Акунчики. <laughs> Малюсінькі. Але прикольні. Коли цілий день ходиш <laughs> без покльовки, то такі акунчики, воно те, що треба. О, це що, найбільший? <laughs> Це найбільший окунь за сьогодні. Подивіться, який. Ох, а красивенний. Яка, яка красива в нього розмальовка. Зверніть увагу. Контрастний такий. Ух, красивий. Да. Красивий збручанський окунь. Відпусти. Да, який красивенний. Як з картинки, як намальований. Ну, пливи. О, ще один. Дебелий. <laughs> Дебелий за місцевими е, мірилами, але такий самий красивенький. Дуже красивий такий окунь, прям чудовий. Хотів би я взимку порибалити тут. Мабуть, що цієї зими треба буде приїхати. Якщо такі окунці будуть клювати на безмотилку, то це взагалі буде не риболовля, а щастя. Особливо, особливо на, на першу кригу, коли вони будуть. А, їх кльов в самому, в самому розпалі. О, щупачина. Щупачина. Хе-хе-хе. Дебела супер щупачина. Хе-хе-хе. На лайтик. Дебела супер щупачина на лайтик на міському озері. Я переїхав ще в одне місце і ось, бачите, яка вона. Акваріумний варіант. А ну, пускай, пускай, пускай. Пускай, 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 пускай. Пускай, пускай. О. Супер акваріумний варіант, така прикольна. Хе-хе. Мешканка. Мешканка Волочиського міського ставка. Попливла.